Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Лучани Про». І у цьому випуску ми говоритимемо про ілюмінації у центрі Луцька, які щовечора яскраво світяться. У той час, коли лучанам більшість годин на добу вимикають електроенергію. Ми запитаємо у людей, що вони думають про це. Тож ми йдемо цікавитися, а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб канал, аби не пропускати головного та цікавого.
Ну, обідно людям, да? Що так якби світла немає, ілюмінації світяться. Краще було б, якби давали світло, а ілюмінації, ну, трошки зменшили.
Як у вас зі світлом, як часто його вимикають?
Виключають. Пару годин дають на день.
Для мене це питання абсурдне, того що це взагалі, ну, за замовчуванням неправильно, ненормально. І я думаю, що зі мною погодиться кожна свідома людина, враховуючи, що в цьому році, мало того, що нема світла, наша зима дуже холодна. І я, як жінка військового, мені це дуже прикро і чути, і думати. Ну, немає в нас світла більше, ніж є. Будинок у мене чисто на електриці, маленькі діти, яких я не можу навіть погодувати. Коли немає світла, але нічого, прорвемося.
Ні, не потрібно, не потрібно світитись. Ну, тому що ж е, і так, бачите, кругом немає світла. От, е, в основному дається на лікарні, от, на дитячі садочки. Тому я вважаю, що не потрібно. Тому що навіть взяти на Новий рік і на двадцять п'яте число не потрібно було включати навіть ті шари, оте все. Я на зупинці стояла і дивилась, думаю, не потрібно.
Ну, але бачите, вже свята пройшли, а досі світиться.
І ще світиться, да? Ну, я вечором не була. Так.
Світиться.
Вважаю, що коли проблеми з енергетикою в країні, вони зайві. Ну, просто якщо люди деякі не мають світла по десять-дванадцять годин, то можна на тому зекономити. У нас окраїни Луцька, передмістя, там більше світла нема. Так що я вважаю, що це зайве. Без ілюмінації можна обійтися.
Як часто ви помічаєте, що от світиться не лише в центрі, можливо, десь бачили?
Ну, я живу в привокзальному районі, там сильно такого я не бачила, принаймні, коли я ходила. Але я вважаю, що центру ця ілюмінація – це зайве.
Коли...
Категорично проти.
Так, я теж.
Економія електроенергії і має бути підхід в усіх однаковий.
Так, все економимо. Так.
Не тільки влада, держава, там, наприклад, а в свідомості людей це повинно бути, хоч чимось сприяти і зекономити, щоб можна було дійсно підтримати, допомогти.
Так, так, звичайно. А то постійно, так. Це дуже, дуже, дуже.
Отакої
Проти, проти, проти.
Яка у вас ситуація зі світлом? Ну, якщо порівняти
Але це не проблема. Нас ще можна терпіти це все, бо от там весь час
Так, все можна перебити.
в порівнянні з цими ілюмінаціями, які світяться щоночі.
переживаємо, як там. Та ну, то це ні в яке порівняння. А особливо повідомлення вночі, я не знаю, скільки разів мені приходить з обленерго, що буде е, значить, відключення з такої години по таку.
Відключення?
І це вночі. Ну, разів чотири, мабуть, приходить. А воно чи відключать, чи не відключать, але сон переб'ють, ясно.
Ну, от, або от, от навіть іду і біля, біля е, цих е, супермаркетів або приватних е, цих, і, і світяться е, ці лампи вдень, світяться.
Ну, у мене то світло є, звичайно, але ж так, і муля, і так, так.
От вчора, наприклад, чотири години, і воно, да, от на що воно потрібне?
От, от, от світиться, от. Бачите, як світиться. Для чого воно? Це ж економить.
Ну, серед білого дня сонце, гарна погода, а воно таке.
Так. Так.
Повинні виключити, це, це некоректно. Інсталяції ялинки не на часі.
Ви часто помічаєте таку тенденцію, що світиться в центрі міста, оці кулі і тому подібне, а от в генератори гудуть?
Ну так, це, знаєте, знаєте, дуже дивно. Е, генератори гудуть, а все кругом світиться.
Я думаю, що зараз це взагалі недоцільно.
А ч- чому трошки ро- розкажіть думку вашу?
Як чому? І так світла немає. Я завжди приходжу додому, піднімаюся пішки на дев'ятий поверх, ліфт навіть не працює. Але ну, те, що включили, це, звісно, прикольно. Просто ну, не на часі, я думаю. Помічав в п'ятницю, йшов з роботи в шість вечора, то горіли отам на волі.
Несправедливо, мабуть, трошки.
Ну, трошки потім підніматися ліфтом було не дуже прикольно. Ой, не ліфтом, пішки не дуже прикольно.
Взагалі ті прикраси, це питання, чи вони потрібні під час війни, то не знаю, то трошки дивно виходить, що це, це світиться, коли світла нема, а це світиться. Ну, таке.